І потім ще події одне за одним почнуть змінювати положення справ навколо вас, витягувати вас з цього застою, так? Період зупинки закінчується і починається оновлення і вихід на нові перспективи, які допоможуть вам зруйнувати ці блоки і всі ці зупинки, в яких ви знаходилися. Йде допомога від вищих сил вашого роду, якась допомога йде від вашого роду, так? Висвічується. Знаєте, що я вам скажу? Тут точно ваші припущення були вірними. Те, що ви думали, те, що ви підозрювали, так, в принципі, так воно і відбувалося. І йде розв'язка цієї ситуації. Якщо раніше ви знаходились в якихось сумнівах, то зараз ваш рід намагається зробити все для того, щоб вам відкрилася істина.